Вітаємо вас, шановні радіослухачі.
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово». Сьогодні в радіожурналі
Сліди історії в назвах наших поселень,
про нові слова у мові,
про роль і значення новоутворених слів.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово». Про що розповідають назви за дослідженням Алли Коваль.
Селились на нашій землі в різні часи з неоднакових причин близькі й далекі сусіди – росіяни, білоруси, молдавани, угорці, німці та інші. Вирізняючись мовою та звичаями, такі прибульці ще довгий час серед місцевого населення були литвяками, волохами, угринами і прусами, аж поки поступово стали просто сусідами. Але ці назви збереглись у найменуванні тих поселень, які ці прибульці заснували.
Села Литвин, Литовка, Литвинець, Литва, Литвяки, Литвинівка, Литвиненівка, Литвиненка, Віта Литовська та інші, всього 25 сіл з такою основою у назвах, зустрічаються на середній Наддніпрянщині, на правобережній Україні та на західних землях. Походять вони переважно від прізвищ. Литвинами, литвяками називали вихідців з колишнього Великого князівства Литовського, насамперед білорусів, землі яких у 12-14 століттях входили до складу Литви. Справжніх литовців на українських і білоруських землях було не так і багато. Литвинами називали спочатку білорусів, а пізніше українців із північних земель, носіїв північноукраїнських говірок. Прізвища цією основою поширені по всій Україні. Тільки на півдні України переселенців з Білорусі називали литвинами, а на Полтавщині – литвяками. В козацьких реєстрах зустрічається й козак-литовець, і козак-литовченко. Це або українці, або білоруси, бо литовців серед козаків не було. Назв поселень, утворених від слова «білорус», немає.
Починаючи з 17 століття, Разом з українцями майже безлюдні в той час степові простори заселяли росіяни. Це були кріпаки, яких поміщики переводили на нові місця цілими селами, і відставні солдати, і так звані старовіри, переслідувані в Росії, і просто втікачі, люди, які шукали кращої долі. Так з'явилися Астраханка, Нова Астраханка, Калуга, Костромка, Смолянка, Тамбовка, Новомосковськ. У степах поставали села Благодатне, Обільне, Желанне, Отрадне, Надеждано, Радушне, Роздольне, Привільне. Усі вони відбивають сподівання, надії новоселів.
Села Мордва, Кіровоградщина, Мордвинівка, Запоріжжя виникли, очевидно, при заселенні тієї території, яка звалася Новоросією. Також походження й назви сіл Калмиківка, два села на Луганщині, Калмиків, Донеччина, Коломука, Тернопільщина. Переселення масове і пряме з місця на місце дає новому селу точну назву від самоназви переселенців – Мордва. Коли ж переселяється один калмик або родина з таким прізвищем, у мові оточення назва змінюється до невпізнання – Коломука, бо не закріплюється через постійне вживання.
Села Волоха, Волоське, Запоріжжя, Волохівка, Полтавщина, Харківщина, Волохів Яр, Волохове, Полтавщина, Волоська Балаклія, Харківщина, Волошинівка, Київщина, Волошинів, Волошинівка, Сумщина, Волохи, Дніпропетровщина та інші, всього близько 30 назв з цією основою. Волохами називали румунів і частково молдаван, які заселювали деякі райони на сході слов'янських земель. Назва Чуднів, Житомирська область, пов'язується з прізвищем київського боярина Чудина, якого в літописі називають вихідцем з чудських старшин. Звідкиля ж це явно не слов'янське прізвище? Виявляється, слов'янам були добре відомі східні готи, давньогерманське плем'я, яке певний час перебувало в наших південних степах і в Криму. Це плем'я називало себе Т'юд, народ. І ми це слово почули як чудь, звідси чужий і чудний, тобто незвичний, не такий, як ми.
Назва села Ятвяги, на заході України є три села з такою назвою, має дуже давню історію. У 12-13 століттях литовське плем'я ятвягів постійно воювало з нашими князями. Війни велися з перемінним успіхом. І часто давньоруські князі брали в полон воїнів ятвягів, та їх не вбивали, а селили в себе на необжитих, незалюднених землях, яких тоді в кожному князівстві було багато. Ятвяги осідали на цих землях, заводили родини, поступово змішувалися з місцевими людьми, які поселялися поряд, переймаючи мову і віру. Так поступово від ятвягів залишилася лише назва поселень, яка, за словами одного дослідника, є пам'яттю про великодушність наших хоробрих предків.
Село Арнаутівка, Миколаївська область, дістало свою назву не від пшениці, як ви подумали, а від назви народу. Арнаут – це албанець, слово запозичене з турецької мови. Арнаутка – це сорт ярої пшениці, теж запозичення з турецької мови. Поселення албанців є й сьогодні в Закарпатській і Одеській областях.
Селище Велика Лепетиха, Херсонська область, село Мала Лепетиха, Херсонська область. Прислухайтесь, як звучить слово лепетиха, лепече, лопоче, леліє вода в струмках і річечках, лепече, лопоче мала дитина, ще не вміючи говорити, лепече незнайомою нам мовою мила жіночка, намагаючись щось сказати чи запитати. Саме так ми відтворюємо враження від звучання чогось приємного, милого, м'якого, але неясного, незрозумілого. У нашій мові є багато слів, якими можна передати враження від чиєїсь мови. Це так звані звуконаслідувальні слова – джерготіти, тріщати, бубоніти, гугнявити та інші. Про чию ж мову йдеться в слові «лепетиха»? Виявляється, це мова французька. Обидва поселення засновані французькими емігрантами у 1795 році. Їхньої мови не розуміли селяни з оточуючих сіл. Отож і казали, мабуть, про них, щось лепечуть, а що не розбереш. Та все ж були наші з вами предки людьми доброзичливими і приязними. Не сказали ж белькочуть, гергочуть, а лепечуть, як діти. Давно вже заросли травою стежки, якими ходили ті перші поселенці-французи, а пам'ять про них у назві Лепетиха живе.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
А тепер про нові слова у мові.
Свого часу Максим Тадейович Рильський сказав, що нові слова родяться у мові щодня, в міру того, як щодня родяться нові явища і поняття. Треба тільки завжди розрізняти органічно виниклі, потрібні неологізми від неологізмів брязкалець, виграшок, цяцьок.
Ми схильні вважати, що неологізми властиві саме нашому часові, і що раніше в українській мові їх було дуже мало, а може й зовсім не було. А коли, по-вашому, з'явилися оці неологізми? Як не пиріг, то й не пирожися. Як насипчасто, то й накипчасто, про кашу. Дайки без одайки – погане діло, про позички. З лежі не буде одежі, а з спання не буде коня, про лінощі. Син полатай хата, а дочка обдери хата. Син приведе багату невістку, а дочка забере своє придане з дому. Аби були побрязкачі, то будуть і послухачі про гроші й шану. В чуже щастя не вкупитися. І не боя вовки їдять. Цим прислів'ям багато-багато років. А вже й тоді, як і тепер, якісь безіменні дотепники створювали оці незвичні, проте дуже точні і влучні слова. Вони так і не увійшли в загальнонародну мову, так і залишилися назавжди неологізмами. А як же вони прикрашають вислів?
Нові слова обслуговують усі сторони нашого життя, оскільки нове з'являється повсякчас не лише у формі наукових відкриттів, воно пронизує все наше життя від політики до побуту. Так порівняно недавно з'явилося в нашій мові слово «глобальний». Вважають, що це сталося не раніше 50-х років XIX століття. Джерело його появи – французька мова, в якій є слово «глобал», що означає загальний, взятий в цілому. Оскільки і в українській, і в російській мовах є слово «глобус», давно запозичене і добре всім знайоме, слово «глобальний» швидко засвоїлося і вживається з таким значенням: той, що стосується території всієї земної кулі, охоплює всю земну кулю. З'явилися в цього слова й інші, супровідні значенням – всесвітній, всезагальний, єдиний для всіх.
Нові слова постійно поповнюють і запас побутових понять.
Так сьогодні кожен знає, що таке целофан. І предмет, і його назва міцно увійшли вже у наш побут. А в 30-х роках цього слова ще не знали. Нові побутові слова можна нараховувати десятками і сотнями, якщо починати з машин. Міксер, транзистор, телевізор, магнітофон, кухонний комбайн, пральна машина, пилосос. Якщо нові слова виникають давно і постійно, то де ми беремо матеріал для їх творення? Виявляється, з наявних у мові коренів, суфіксів і префіксів, власномовних і запозичених, можна створювати практично безмежну кількість нових слів.
Нове слово можна утворити за рахунок різного типу скорочень. Виконком з виконавчий комітет, усічень і стягнень, рація з радіостанція, тол з тринітротолуол, мопед з мотопед. Можна просто переосмислити старе слово. Кукурудзник, раніше хліб або корс кукурудзи. У Велику Вітчизняну війну літак по-2, який свої бойові вильоти здійснював на малій висоті. Можна видумати нове, ну майже нове. Слово «ало» було створене Бівором від французького слова «алонс» – «ну», нами запозичене в кінці XIX століття.
А чи можна створити зовсім-зовсім нове слово? Таке, якого ще не було ніде? Звичайно, в таких випадках згадують слово «газ». Голландський хімік і лікар Ян Батіст ван Гельмонт, сучасник Галілея, першим виявив, що повітря, яке до того вважалося однорідним, складається з двох частин. Одна частина підтримує горіння, друга не має таких властивостей. Ці частини він і назвав газами. Проте, придумуючи слово, вчений згадував і давньогрецьке слово «хаос», сяючий, сповнений туманом простір, і німецьке слово «гайст» – дух. Значить, у слова «газ» все ж були батьки.
Дивне й незвичне слово «квазар», небесне тіло, яке випромінює енергію більшу за сонячну в мільйон мільйонів разів, теж має своїх батьків. Латинське слово «квазі» – несправжній і англійське «стар» – зірка.
А от назва фотоапарата «Кодак», кажуть, створена американцем Джорджем Істменом справді з нічого. Йому завжди подобалася літера «К», і він підбирав до неї звукове оточення, так що утворити абсолютно нове слово, придатне до називання, у якого ще не було б ніде й ніяких предків, річ дуже складна.
Недарма кажуть, що нове – це добре забуте старе. Американський математик Норберт Вінер у 1948 році сказав у передмові до книги «Кібернетика або управління і зв'язок у живому організмі і машині». Ми вирішили назвати галузь науки, яка стосується управління і зв'язку в машинах і живих організмах, словом «кібернетика», яке утворили від грецького «кібернетес», що означає «кормчий». Прискіпливі дослідники виявили цей термін не лише у Максвелла, не лише у Ампера. Вони виявили його в діалогах Платона, яким 2500 років, де термін означав управління кораблем і людьми. А все ж цікаво довідатися, що слово «логарифм» вперше вжив математик Непер, а плазма – фізик Шульц, парашут – авіатор Бланшар, енциклопедія – письменник Франсуа Рабле, йод – хімік Гей-Люсак, а детектив – Жюль Верн.
Є серед неологізмів і такі слова, які навічно залишаються новими, свіжими, несподіваними. Вони не переходять у загальнонародну мову, а залишаються в тому тексті, для якого вони й були створені. У ластівки ластовенятко, у шовковиці шовковенятко, в гаю у стежки стеженятко, у хмари в небі хмаренятко, в зорі над садом зоренятко вже народилися. Лиш зажурилися старезна скеля над урвищем та дуба всохле стовбурище. Використані в цьому вірші Миколи Вінграновського зменшено пестливі іменники середнього роду, наче назви малят, стеженятко, хмаренятко, як козенятко. Ці новоутворені, скоріше переутворені слова не вийдуть за межі вірша.
але завжди даватимуть насолоду читачеві, і в цьому їх призначення.
Щохвилину, десь під час розмови, виникають нові, переважно яскраво експресивні слова. Вони живуть, поки вимовляються і чуються, а потім одразу ж забуваються, щоб за хвилину замінитися іншими, такими ж недовговічними. Такі кожного разу нові словесні піщинки щодня щогодини викидає море на берег. Але саме мовне море вічне, як вічний народ, що створив цю мову.
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Костянтин Лаврентюк,
Звукооператор Людмила Будко.
редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Світлана Гордова та Петро Бойко.
Пишіть нам: радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 01001.
Слухайте нас на хвилях першої програми Українського радіо щосуботи о 18 годині 10 хвилин та щонеділі о 10 годині 10 хвилин.